Я проходжу реабілітацію вже четвертий місяць. В басейні я вже займаюся третій тиждень. Впливає дуже позитивно, мені дуже подобається, тому що це місце, де я себе вільно почуваю в воді.
Це мій перший похід, що це дуже важливо в плані реабілітації. Тренера працюють, я ніколи з тренерами не працював до плавання, то в принципі щось нове і цікаве.
Плавання, воно є додатковим методом реабілітації, адже з того, що ми бачимо самі, це прискорює реабілітацію пацієнта на тридцять сорок відсотків.
Є е, тренер, який координує всі твої рухи у воді, але це такий самий найоптимальніший вид спорту для наших бійців, де вони от можуть розслабитися і відновитися.
Наші пацієнти стають більш розкованіші, вони отримують від цього дуже велике задоволення.